Всім привіт, дорогі глядачі! Сьогодні я вам розповім про ракету, яку нещодавно передали Україні, це ATACMS. Що це таке та як саме воно зможе змінити хід війни в Україні? Поїхали! І так, як завжди, розпочинаємо з історії. ATACMS стала кульмінацією декількох програм зі створення тактичного ракетного комплексу згідно ухваленої наприкінці сімдесятих, початку вісімдесятих років доктрини повітряно-наземної операції, або, як по-англійськи воно більш популярніше звучить, Air-Land Battle. На випадок можливої агресії з боку чисельно більших сил радянського блоку на теренах Європи. Ця доктрина передбачала можливість сухопутних військ проводити глибокі операції на рівні корпусу, завдавати удари вглиб ворожих порядків, руйнувати логістику, пункти зв'язку та управління, уражати другий ешелон до його потрапляння на фронт і тим самим створювати передумови для ефективної боротьби та маневру проти першого ешелону. На рівні НАТО доктрина повітряно-наземної операції була відображена в доктрині Follow-on Forces Attack. Потребу в новій оперативно-тактичній ракеті також було встановлено внаслідок декількох досліджень у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому — сімдесят дев'ятому роки. В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому бюджетному році повітряні та сухопутні війська США погодились спільно працювати над новим комплексом. Повітряні сили мали забезпечити повітряну ер ел ес для виявлення та ідентифікації цілей в тилу противника, натомість армія взяла відповідальність за створення ракети, системи управління вогнем та самонавідні бойові системи. Таким чином, з огляду на нову доктрину, відбувались роботи над створенням нової тактичної ракетної системи ATACMS. Також вона вплинула і на створення ударного гелікоптера ей ейч шістдесят чотири Apache. Аби заощадити кошти, дослідження за новою ракетною програмою були передані розпочата в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році програма досліджень Assault Breaker. DARPA мала на меті вивчити можливості сучасних технологічних рішень для створення системи систем для ураження рухомих цілей в тилу противника. Повітряні сили взяли участь в програмі досліджень з повітряної ер ел ес Pave Mauler на основі пасивної фазової решітки, а сухопутні війська випробували балістичні ракети Т шістнадцять та Т двадцять два. Ракета Т шістнадцять була створена на основі зенітної ракети пі-, від комплексу ем ай ем сто чотири Patriot. На ній була встановлена високоточна система інерційної навігації з додатковим модулем астронавігації для корекції траєкторії польоту. Ракета Т двадцять два була створена на основі ракети SAGE-D, спрощений демонстратор технології інерційних систем навігації, яка брала участь в програмі досліджень раніше. Ця ракета була побудована на основі ракети ем джі ем п'ятдесят два Lance, на яку встановлено твердопаливний ракетний двигун замість рідинного, кільцевим лазерним гіроскопом Honeywell ейч сімсот а три тощо. Випробування були успішними та довели наявність технологій, потрібних для створення ракетних систем для ураження другого ешелону противника.
Однак не вдалося продемонструвати здатність самонавідних бойових елементів уражати бронетехніку на марші. В тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році сухопутні війська США створили робочу групу для опрацювання вимог для системи озброєнь корпусної підтримки. Оскільки повітряні сили працювали над створенням схожої системи, то в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Міністерство оборони США об'єднало їх у програму єдиного тактичного ракетного комплексу. В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році повітряні сили припинили участь в програмі, а в травні вісімдесят п'ятого року сухопутні війська отримали дозвіл від Міністерства оборони продовжити роботу над новою системою, яка отримала назву Армійська тактична ракетна система, англійською Army Tactical Missile System, тобто ATACMS. Завдяки проведеним раніше дослідженням Assault Breaker та використанню вже відпрацьованих технологій, бойова частина ракет Блок один мала елементи касетних бойових частин М двісті п'ятдесят один А один, М двісті п'ятдесят один А два, ракет М Джі Ем п'ятдесят два Lance, ракетне паливо запозичене в ракет М двадцять шість, як і виробник ракетних двигунів, лазерні гіроскопи для системи наведення, уже виготовляла авіаційна промисловість, то програма розробки нової ракетної системи була дещо скорочена. Тепер будемо говорити про модифікації. Перша модифікація – це М тридцять дев'ять ATACMS Блок один. Перша модифікація з інерційною системою наведення на основі лазерного гіроскопа. Ефективна дальність застосування двадцять п'ять — сто шістдесят п'ять кілометрів. Касетна бойова частина містить дев'ятсот п'ятдесят касетних бойових елементів М сімдесят чотири, якими може бути покрито коло радіусом до двохсот шести метрів в діаметрі тридцяти трьох тисяч метрів квадратних. Розмір цього кола залежить від висоти розкриття контейнера, яка визначається налаштуванням затримки електронного підривача. Протягом тисяча дев'ятсот дев'яностого — дев'яносто сьомого років було виготовлено тисячу шістсот п'ятдесят одиниць, після чого виробництво перейшло на виготовлення М тридцять дев'ять А один, поступово відбувається модернізація до рівня М п'ятдесят сім Е один. М тридцять дев'ять А один ATACMS Блок один А. Система наведення комбінована, інерційна, доповнена модулем супутникової навігації. Контейнер містить триста касетних бойових елементів М сімдесят чотири. Завдяки меншій масі бойової частини зросла ефективна дальність застосування, вже тепер двадцять — триста кілометрів. Протягом тисяча дев'ятсот дев'яносто третього — дві тисячі третього років було виготовлено шістсот десять одиниць. Триває програма модернізації до рівня М п'ятдесят сім Е один. М сорок вісім ATACMS Quick Reaction Unitary. Система наведення комбінована, інерційно-супутникова також. Ефективна дальність від сімдесяти до трьохсот кілометрів. Бойова частина дабл ю ді ю вісімнадцять бі, унітарна фугасна уламкова проникного типу масою двісті тридцять кілограмів, позичена в протикорабельної ракети «Гарпун». Дана частина встановлена в блок головної частини дабл ю ей ю двадцять три бе.
Протягом дві тисячі першого — дві тисячі четвертого років було виготовлено сто сімдесят шість одиниць. М п'ятдесят сім ATACMS ATACMS дві тисячі. Система наведення комбінована, інерційно-супутникова, ефективна дальність від сімдесяти до трьохсот кілометрів. Бойова частина така сама, як і у М сорок вісім W A U двадцять три Б. Протягом дві тисячі третього — дві тисячі тринадцятого років виготовлено п'ятсот тринадцять одиниць, кругове ймовірне відхилення до дев'яти метрів. І М п'ятдесят сім Е один ATACMS Modification. Система наведення комбінована інерційно-супутникова. Позначення М п'ятдесят сім Е один отримують ракети М тридцять дев'ять та М тридцять дев'ять А один після модернізації з оновленням ракетного палива, системи управління та унітарної бойової частини W A U двадцять три Б замість контейнера з касетними елементами М п'ятдесят, М сімдесят чотири. Дана модифікація має датчик відстані для можливості повітряного підриву. Виробництво розпочато в дві тисячі сімнадцятому році з першої партії в двісті двадцять одиниць. Тепер будемо розбирати самі суббоєприпаси. Розпочнемо з М сімдесят чотири. М сімдесят чотири – це уламково-фугасний касетний бойовий елемент, призначений для ураження живої сили та неброньованої техніки. Також має певною мірою запалювану дію завдяки вмісту спеціальних речовин. В сімдесят восьмому році був створений варіант касетних бойових частин для тактичних ракет М Джі Ем п'ятдесят два Lance з бойовими елементами цього типу. Бойова частина двісті п'ятдесят один А один містила п'ятсот вісімдесят, а М двісті п'ятдесят один А два триста бойових елементів М сімдесят чотири. Бойова частина ракет ATACMS Блок один містить дев'ятсот п'ятдесят, а Блок один А один двісті сімдесят п'ять бойових елементів цього типу. Має асиметричну сферичну форму з виразними закрученими у спіраль ребрами. Корпус сталевий, до нього точковим зварюванням приварений вольфрам, нікель, залізна підкладка з насічками для утворення уламків при детонації. Вибухова речовина композиція Б. Маса бойового елемента нуль п'ятдесят дев'ять кілограм при діаметрі шість сантиметрів. Тепер B A T. Тандемний кумулятивний розумний касетний бойовий елемент B A T Brilliant Anti-Armor, буквально розумний протитанковий снаряд. Створено в межах програми досліджень Assault Breaker, призначені для ураження важкої та легкої бронетехніки у русі, зокрема основних бойових танків, бойових машин піхоти, самохідної та причіпної артилерії. Після розкидання з контейнера бойовий елемент розкриває хвостовий стабілізатор і розправляє чотири крила, на кінчиках яких розміщено акустичні сенсори. Акустичні сенсори призначені для виявлення бронетехніки в русі за її звуком. Надалі боєприпас наводиться бортовим тепловим датчиком.
відкріпляє стабілізатор і вмикає ракетний двигун. Подальша модифікація пі три пі бі ей ті отримала ер ел ес міліметрового діапазону та можливість уражати стаціонарну техніку. Таким чином, діапазон можливих цілей розширився за рахунок ракетних систем протиповітряної оборони ер ел ес, пускових тактичних ракетних систем та ер ес зе ве. Обидві модифікації проводять пошук цілей у колі радіусом чотири кілометри, тобто на площі майже п'ятдесят кілометрів квадратних. Роботи над створенням бойових елементів цього типу зупинені в дві тисячі третьому році. Ну і тепер переходимо до самого цікавого – це бойове застосування. Розпочнемо з Близького Сходу. Уперше ATACMS використали у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році під час операції «Буря в пустелі». Всього по іракських цілях використано тридцять дві ракети ем джі ем сто сорок а з пускової установки ем двісті сімдесят ем ел ер ес. Під час операції «Іракська свобода» використали понад чотириста п'ятдесят ракет. Ракети ATACMS Блок один, як і установки ем двісті сімдесят ем ел ер ес, отримали бойове хрещення під час операції «Буря в пустелі», куди потрапили одразу з випробування ракетного полігону White Sands. Туди їх застосували для придушення іракської протиповітряної оборони, ударів по високопріоритетних об'єктах та контрбатарейної боротьби. Із перекинутих Сполученими Штатами сто вісімдесят дев'ять установок ем двісті сімдесят і ще дванадцять одиниць були наявні у британських військових. Дві батареї, вісімнадцять одиниць, були окремо модернізовані та здатні застосовувати ATACMS. Першим випадком застосування стало успішне ураження позиції зенітної ракетної системи ес сімдесят п'ять для убезпечення запланових місій для бомбардувальників бі п'ятдесят два. Батарея ем двісті сімдесят ем ел ер ес шостого батальйону двадцять сьомого полку польової артилерії отримала координати цілі, коли перебувала на марші дорогою вздовж Транссаравійського нафтогону та після нетривалої зупинки терміново підготувалась до пуску ракет. Та узгодження повітряного простору забрало кілька годин, протягом яких батарея тричі змінювала позицію, і лише об нуль нуль сорок два вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року були успішно запущені перші дві ракети. Дещо згодом того ж дня було використано іще шість ракет для ураження іракських позицій протиповітряної оборони. Основним засобом виявлення цілей слугували системи J-Stars, протиповітряні ер ел ес, інтегровані в модифікац-, модифіковані літаки Boeing сімсот сім триста.
Всього протягом війни було використано тридцять дві ракети із відправлених до Саудівської Аравії сто п'ять ракет. ATACMS Блок один для виконання двадцяти чотирьох бойових задач, зокрема одинадцять з придушення ворожої протиповітряної оборони, дві з ураження логістичних вузлів, п'ять для ураження ер ес зе ве, одна для ураження мосту, яким рухалась колона, та п'ять для ураження позицій з ворожими тактичними ракетними комплексами, наприклад, дев'ять ка сімдесят два Ельбрус та дев'ять ка п'ятдесят два Луна М. Попри те, що всі тридцять два пуски були успішними, одна ракета потім була знайдена саперами у нерозірваному стані. Однак, оскільки на ураження кожної цілі зазвичай витрачали дві ракети, всі сто відсотків цілей були уражені успішно. Під час виконання цих задач система проявила високу готовність та оперативність. Так, на терміновий запит пілота штурмовика А десять було знищено позицію протиповітряної оборони. Внаслідок удару по колоні, що рухалась мостом, було знищено та пошкоджено до двохсот одиниць неброньованої техніки. Суттєво пізніше, вже в ході операції «Свобода Іраку», артилерійські підрозділи п'ятого армійського корпусу використали чотириста чотирнадцять ракет сімейства ATACMS. Зокрема, були вперше використані ракети Блок один А, Блок один А та ракети з унітарною бойовою частиною. тринадцять ракет ATACMS були використані під час першого удару по об'єктах в Багдаді двадцятого березня дві тисячі третього року. Ними були уражені пункти управління та інші високопріоритетні цілі. На основі, на основі досвіду операції «Буря в пустелі» були вдосконалені правила і тактика застосування системи. Час на узгодження повітряного простору перед пуском ракети, основна причина затримок під час попередньої війни, був скорочений з понад години до всього лиш кількох хвилин. В ході бойових дій система знову підтвердила високу ефективність, доступність, швидкість реакції від отримання бойового завдання до знищення цілі та здатність ефективно виконувати задачі за складних ум-, погодних умов. Відомий випадок успішного застосування під час піщаного шторму. Ну і тепер поговоримо про Україну. Відео пусків ракет М тридцять дев'ять під час ракетного удару по російських авіабазах сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Одразу після старту ракети виконують маневр та відхиляються від балістичної траєкторії. Вночі проти сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року Сили оборони України провели операцію Dragonfly, під час якої завдано удару по аеродромах у Бердянську та Луганську. Російські пропагандистські ресурси стали поширювати фотографії залишків касетних бойових елементів М сімдесят чотири, яких споря-, якими споряджені бойові частини деяких ракет сімейства ATACMS, зокрема ATACMS Ем Джі Ем сто сорок ей Блок один. Згодом поширили фото корпусу, використаної для удару по аеродрому в Бердянську ракети М тридцять дев'ять.
Десять.
На оприлюднених згодом супутникових знімках було помічено щонайменше п'ять Ка п'ятдесят два та чотири Мі вісім, знищених під Бердянськом, і ще три Мі вісім Виведені з ладу.
Увага, виконати пуск, виконати пуск. Виконуй пуск.
На знімках Луганського летовища було помічено два знищених та, ймовірно, чотири виведених з ладу гелікоптери. Також серед ушкоджених вертолі... вертольотів було помітно кратер від вибуху, який не міг бути спричинений безпосередньо касетними елементами М сімдесят чотири. Через чотири дні, двадцять першого жовтня того ж року, ОСІНТ, група Орікс, підрахувала, що ударами З С У по аеродромах Бердянська та Луганська було знищено дев'ять гелікоптерів, сім Ка п'ятдесят два та два Мі вісім, і пошкоджено п'ятнадцять, вісім Ка п'ятдесят два та сім Мі вісім. Отже, дорогі глядачі, це відео підійшло до кінця. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, підпишіться на канал, поставте лайк і натисніть на дзвіночок, щоб знати, коли виходить новий відеоролик. Це сильно мотивує робити для вас щось нове. А також запропонуйте ідею нового відеоролику в коментарях. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.